Доброго ранку, друзі! Сумували? Так ось! Сьогодні доведеться перевірити на своїй шкурі одну з прикмет, в які люди дуже вірять. А саме, що повертатися — це погана прикмета. Вийшов я в машину, маю я попереднє замовлення на Кишинів. І, ну, перевірив стандартно документи, і прав немає. Права в другій машині, а ключі від другої машини в квартирі. Ключі знайшов, але не зразу. Прям даже чуть-чуть сикнув, де вони можуть бути. Зараз, коротше, хватаємо права і їдемо грузити іноземця. У нас має бути америкос, щось казав, що в нього багаж додався, але що це не повинно бути проблемою. Каже так він. Кстати, кому цікаво, малишка продається, дружинина машина. 12 рік, 230 оригінального. До Іспанії обслуговувалась на Баварії. Технічно на крепку четвірку, може, 4 з мінусом. З необхідного треба тільки диски і тормоза вкруг поміняти. Отак. Все їде, все крутиться. Трохи непідготовлений я виявився до зйомок на Ютубі. Держатель у мене жахливий, вибачайте. Так ось, в общем, 7:35 ми доїжджаємо до нашого американчика, знаходимося в Києві. Да, багато хто з людей думає, що це ще Київ. Мені, чесно кажучи, абсолютно байдуже, але, як на мій смак, вже трошки далековато до метро. Так ось, поїздочка в нас Кишинів, туди-назад. Щиро сподіваюся, що вийде мені вернутися так, щоб завтра вийти на лінію, але не ісключено, того що швидкість пересування в Молдавії досить повільна. І не знаю, скільки кордон візьме. В общем, як буде, так буде, не забігаємо наперед. Ви скажете: "Так ти ж казав, що ти більше не поїдеш на міждународку". Ну, знаєте, що поделать, що поделать, як це сталося? Слідкує за мною в Тіктоці, до речі, ви підписуйтеся на Тікток, до речі, підписуйтеся на Ютуб. Зараз я наберуся сили, натхнення знімати знову YouTube частіше. Так ось, я трошки розфокусувався і вже не так активно працював. І в мене на автомобілі працює Рома. І Рома, йому потрібен був все рівно вихідний. Тобто він працює 5 днів, якщо набирається сили, хоче працювати, а так часто 4,5. І в ці дні або я йому даю підмінного водія, або сам підміняю, якщо я є в Україні. І типу, от йому все рівно потрібні вихідні, а за пасажиром я їхати не дуже мені понравилося в міждународку. А от іменно відвезти пасажира, в мене не було ще такого досвіду, щоб відвезти, тому вирішив спробувати. Але типу, це по приколу, того, що це easy, бистрий money, якщо все благополучно проходить. Але не факт, що це так пройде, того що я ж кажу, ранок не задався з самого начала. Я забув ключі, на Вогові не робила безконтактна оплата. Потім, коли я розрахувався готівкою, від'їхав від Вога, вона спрацювала, не суть.
Тому їдемо і використовуємо наші робочі Роми вихідні з максимальною що профітністю. Правильно. Да, в міжнародці жахлива вартість кілометра в круг виходить, тому що рідко виходить уїхати круговим за замовленням. Але я вже звик до дешевої вартості кілометра, бо коли у мене працює водій, правильно, мені дістається там всього в середньому там яких 37-40%, то вона і так в мене на дні. Так що мені терять нечего, как говорится. Ух ти, ёбушки, воробушки. Десь мені там супроводіловку писали, як туди проїжджати. А ну зачекайте, бо це щось страшне, блядь. Короче, блядь, запетляв я сюди. Там, звісно, супроводіловку диспетчер прописала, але я їбланув, не там звернув. О, ну, я не поїхав тою ґрунтовою дорогою, ну, короче, по точці координат Google не тягне. Прийшлося там знайти ближайшу адресу, вейзом в'їхати вже в цей. Це дачний масив чи що це таке. Взагалі, я думав, я зараз сюди приїду, так як я сюди добирався, типу, поняли? І що тут, ну, прям буде, ну, я не знаю, якийсь там, блядь, дуже крутий, короче, цей. Якийсь закритий такий комплекс, хуйомплекс. Но ні, тут, бачите, воно все якесь таке, короче, блядь, сільське чи що, я навіть не знаю, не знаю. Ну, типа, що тут цей американець робить, мені дуже цікаво, я його розпитаю, а вам розкажу. <clears throat> Що ж, друзі, як ви розумієте, замовлення я закінчив. Розрахувалися зі мною, хоч і була минутка тривожності, напруження, бо американець такий виходить: "How will I pay?" Я кажу, блядь, кеш, братик, кеш, кажу, долар, гривня, євро. Він каже: "Oh, fuck, I thought I could play, бля, could pay by Apple Pay." Я кажу: "Ні, братанчик, так не вийде". Але в АТМ зняв, все нормально, розрахувався, правда, втратив я через це півгодинки. Але нічого не зробиш. Я би сказав, наверстаєм, але хуй! Бо я в Кишиньові, в Молдавії. І тут не рух, от я зараз їду, вроді траса чудова, але на ній обмеження 90. Причому в молдаванів нельзя перевищувати, здається, плюс 19. Но навіть як і можна, то ці 90 часто перериваються знаками, воно як тут 70 і навіть місцями 50. І тому мені до кордону 234 кілометри, і мені на це виділяється цілих, мать його, 3 години, блядь. 3 години. 214 кілометрів — це якраз десь як від Житомирської у Вінницю. Я їду дві, не дуже спішучи. Ну тут хоч дорога є, а там далі латка на латці, реально. <clears throat> Молдавія — це такий невеличкий портал 20-річної давності в Україну. Ну, особисто у мене складається таке враження. Можливо, я помиляюсь, можливо, хтось Молдавію знає краще.
Думав я себе, що пересилю, що може, типа, все-таки, може, зараз мені міжнародка зайде. Ні, вона мені точно як тоді після Румунії не зайшла, так і вона мені зараз не зайшла. Забагато часу з тими самими людьми, це дискомфортно, вони непривичні їхати, вони єлозять. Під кінець американець ще щось почав опускати, піднімати вікно. Молдавія зустріла дискомфортними 102 по Фаренгейту, що десь, мабуть, 39 по факту наших Цельсіїв. І звідти він такий це вікно приспустить, звідти, блядь, така, коротше, сонячна вспишка, бум, блядь, думаю, ну що ти намагаєшся зробити? Але нам вже лишалося 40 хвилин, думаю, навіть не хочу говорити, нічого провоцирувати, тому що ну нахер. Доїхали, слава Богу, кордон сюди пройшли за 2 години. Годину ми в'їжджали іменно на перевірку, хвилин 40 в'їжджали на перевірку і десь годину 20 це все розтягнулося, розтягнулося через американців. Все, бачите, знову полтинники пішли ограничення. Перевіряли, там їм трохи сумки пошманали, порозпитували. Так як я в цьому році вже три рази був на молдавському кордоні, саме тут в Атаках в Могильові, я пройшов швидко, без якихось лишніх напряжень, скажімо так. Камера контролю швидкості впереді на полтинник. Ось. Жара неймовірна, звісно, машині важко, їхати машині легше, а стояти взагалі важко так. Ну, коротше, ми справились, ми їдемо назад. Тепер головне без всяких происшествий добратися на неньку, щоб зароблені гроші могли рахуватися заробленими. Ви можете спробувати здогадатися, за скільки грошей я поїхав в Кишинів. Скажу вам, що це 680 кілометрів в одну сторону. Ну, там рахуйте, ну, нехай буде 1400 кілометрів. За скільки поїхав я, за скільки поїхали ви. Скажу чесно, мені навіть не стільки так не сподобалося в цій міжнародці саме по. Ну, воно і важко, і дискомфортно, і гроші не настільки більші, які можна заробити в Києві. Тобто, якби це ще припадало на будній день, ок, може бути. Неділя — це один з моїх улюблених днів роботи, там так само як субота. За один день не справитись. Тобто, да, мені зручніше, я живу недалеко від кордону, я зараз собі переїду кордон, доберуся ввечері додому, ляжу, посплю. Якби людині відкатувати в Київ, документи вона не вспіває, спати в тачці, знімати готель, що хоч то роби, того, ну, не знаю, не знаю. Всі кричать, що я бомжевоз. Мені здається, істинні бомжевози — це міжнародники. Привіт, хто дивиться.
Але люди ведуться на швидкі гроші. Типу, дохід в час, звісно, шалений, тому що технічно, да, я там виїхав о 8 ранку з Києва, зараз 7 вечора, за 11 годин, ну, не втягнути, не втягнути таку касу. Але я ж кажу, це ілюзія, тому що замовлення назад в мене нема. Була пропозиція поїхати в Варшаву. Я думав її навіть прийняти з Варшави завтра в Київ відвезти людину. Але я думав, що через Варшаву, на Варшаву я зможу проїхати, типу, не повертаючись в Україну, щоб не стояти польський кордон в Україні. Але ні, там через ці Татри довше ще малює, і, коротше, я відмовився від цього замовлення, тому повертаюся в Україну. До кордону 128 кілометрів, годину 48 мені показує. Трошки показував вам нормального асфальта. Зараз ми вже з'їхали з траси, ми йдемо по окружній міста Балти. Це там одне з найбільших їхніх молдавських міст, наскільки я розумію, їх тут дуже мало, в них типу села і сам, ну, в общем. От просто дивіться цей асфальт. Цей асфальт, він тащить. Можу сказати однозначно, що в Кишиньові рух набагато легший, ніж навіть в Вінниці. Може, мені так показалось, може, через те, що це неділя, ну, тобто транспорту значно менше. І хочу сказати, що траса сама також загружена не менше. Вже два рази думав, коротше, забити цей YouTube, не йде YouTube, поняли? Я вам тако скажу. Мені кардинально не подобається то, що в мене виходить. Я себе вже це п'ятий раз за останні 3 чи 4 тижні, що я пробую записати YouTube, щось пишу, не дописую і просто зношу без монтажа, бо воно мені не подобається. Себе я більше, ну, я не силую, я хочу і хочу вдячність тим, ну, підписникам, хто мене дивився, дивиться і подивиться. Всім вам дякую за вашу активність. Вибачте мене, що я не можу знайти в собі сили для того, щоб вернутися в якусь періодику. Але YouTube віджирає, ну, щоб його зробити якісно, віджирає уйму часу. З радістю би заколабився з якимось там монтажером, сценарістом, щоб мені допомогли. Но це адськи дорого стоїть, типа. І того поки так, не знаю. Але, мабуть, треба вийти в YouTube, тому що я хочу зробити декілька таких розгорнутих роликів, так би сказати, експертних. Тобто, думаю зробити там такий а-ля тренувачний для болта, уклона, для комбінації служб. Також, типа, експертний ролик Хто дивиться TikTok, той знає, що я зараз потрошки пробую брати автомобілі в управління, і в мене зараз на лінії знаходиться 12 автомобілів, з яких лише 3 моїх. Тому, можливо, думаю, надо, ну, але TikTok TikTokом, але думаю зробити якийсь такий гарний великий ролик, де от там, що людина, от сьогодні до мене там даже людина подзвонила, вона поцікавилася, і я це в телефоні вкотре проговорюю. Може би, якби зробити такий ролик, знаєте, що я, типа, бжінь скинув, людина подивилась, і вона вже для себе склала якусь думку, може там накидала якихось вопросиків. Не сама гірша дорога в Балтах, і взагалі, типа, сюди ми вертаємося через Балти, а туди нас щось другою стороною повело, не знаю. Тут поки що дорога набагато прикольніша, але просто лютий скоростний режим. Буквально декілька кілометрів назад всі блимали, стояло два поста поліції з трукамами. Тому треба бути обережними, тому що в Молдавії значно вищі штрафи на перевищення швидкості в рази від України. І це дискомфорт. Повертаючись знову до загруженості доріг, якусь свіженьку дорогу постелили. Маю підозру, що це та, яку я колись знімав півроку назад, як їздив в Яси, що тут тупо ґрунтовка лежала. А може ні, не знаю. По такій дорозі приємно їхати, відсутня попутний і зустрічний транспорт. Вже хвилини 4 я рухаюсь дорогою, я жодну автівку не зустрічав. Зараз 9 вечора, чогось мобільні телефони не перевелися, мабуть, у нас з молдаванами один часовий пояс, вони до Європи не горнуться. І до кордону, до Могильов-Подільська залишається 63 кілометри. Годинку часу мені малює. Це через те, що, я ж кажу, реально дуже повільна швидкість пересування по Молдавії, через те, що в них, бачите, я там чуть-чуть проїхав, все, населений пункт пішов. І в них дуже багато цих населених пунктів і дуже страшні штрафи. Ось такий цей випуск рваний, можливо, получився. Вибачте, ще раз, хто додивився до цієї теми, він такий розхлябаний. Буду ісправлятися. Може, це відео хтось побачить, хто хоче мені допомогти, з радістю поспівпрацюю з якимись контент-мейкерами на розумній комерційній основі, тому що, ну, мої блоги є некомерційними, тому шарам-барам. Так, чекайте, зосередитися, блядь, бо тут зараз такий молдаван, молдаван, такий, типа, їбать, блядь. В общем, всіх був радий бачити. До зустрічі.
Що ж, друзі, а що за йобаний нахуй? Пів десятого вечора і я добрався в Атаки. В дорозі я вже 13,5 годин. Зазвичай митниця назад проходить швидко, буквально десь 15 хвилин. Але швидше за все мені треба буде заправитись. Щось, коротше, Могильов не дуже освіщається, походу заблекаутили його частково. Взагалі, прикольне містечко, коли на нього дивитися з Атак. Певний період життя прожив я тут, 2 роки навчався в другій школі. І не можу сказати, що я якось сильно сумую, бо прям був дитиною, другий, третій клас. Але так, що дуже кумедно, пам'ятаю ці всі вулички, які ми ходив до школи. І досить дивно вийшло, що я в третьому класі ходив до школи. Це я, мабуть, собі нафантазірував. Ну, типа, спочатку, як ми тільки переїхали, то точно пам'ятаю, що мене возили. Але кусочки вам молдавсько-циганської архітектури. З'їжджаємо. Кстати, коли проїхали, типа, кордон, піднімалися під цей горбочок, машина дуже тяжечко, надривно їхала, прям так гр-гр-гр-гр. Но жара, я ж кажу, вона. Я прямо очкував, щоб взагалі не закипіла, але японочка не підвела нас, не підвела. Мого бусик, блядь, прорвався, пиріжки, цигарки, передачі. Воно, бачите, який у нас гарний захід сонця. Так, чорна кішка дочекалась, нас пропустила, кітики і песики. В общем, друзья, друзья, проявіть, будь ласка, активність, якось запаліть у мені пристрасть цього ведення Ютуба, щоб так хоча б якась тисячка переглядів була.